Дівчата, змінювали прізвище після одруження? Так, ні. І чому? А вже ж ні, кінчена традиція. Мій тато народив мене, я ношу його прізвище. Я вийшла заміж і мені треба взяти прізвище тата мого чоловіка? Що за фігня? За які заслуги? Я не знаю, за які заслуги, бо так совок сказав. А яке б прізвище ви б дали спільним дітям? Своє чи чоловіка? Цікаво дуже. Подвійне в ідеалі, але я не проти поступитись цьому питанню чоловікові. Якраз в процесі, доволі швидко, але тільки паспорт і закордонний, до свого прізвища ніяк не прив'язана, тому взагалі по приколу спробувати нове взяти, але було б негарне, не брала б. Не змінювали, бо було впадло змінювати документи, а через 7 років ми розлучились, тому і добре. Подумала наперед. Не змінювала через купу бюрократії, хоча хотіла виключно через те, що в чоловіка дуже гарне прізвище. Так, бо мені подобається прізвище чоловіка. Я з дівочим втомилась 40 разів повторювати, як правильно озвучити. Я так почуваю себе більш комфортно в шлюбі, дає більшу асоціацію з нашою сім'єю. Факт, що у нас одне прізвище. Я ніколи не була проти цього, це не було проблемою, і я хотіла. Так, бо краще бути з дитиною на одному прізвищі. Дуже хочу це зробити, думаю, чоловік буде на сьомому небі, але не можу поміняти паспорт, тому все залишається тільки мрією. Так, вважаю, що ви сім'я й повинні бути під одним прізвищем. Планую разом з чоловіком змінювати на подвійне прізвище. Ні, який сенс в цьому взагалі? Прізвище ніяк не впливають на стосунки один з одним. Це стара традиція, яка виникла в ті часи, коли жінка після одруження вважала ніби власністю чоловіка. Змінювала. Ми одна сім'я, і прізвище гарне, і дуже рідкісне.